Насправді ти не боїшся бідності, ти боїшся мати гроші, тому що ти вже бідний, тому тобі немає чого боятися бідності. І проблема багатьох людей в тому, що якраз таки бояться мати гроші, тому що мати гроші небезпечно. Моя історія, я коли проводив сам собі сесію конкретно з грошима, у взаємодії з ними, дивився, які емоції, відчуття по відношенню до грошей, і мені сплела ситуація з дитинства, де з 5 по 7 клас плюс-мінус, коли я приходив до школи, у мене віджимали гроші. Да? Я коли там однокласники, на булочку, на ще щось, ну, мовно рекетерство такого свого роду. І в той період я прийняв рішення, що якщо у мене немає грошей, то я в безпеці. І коли я приходив до школи, де в мене не було грошей, то я себе відчував в безпеці, бо з мене нічого не візьмеш. Так як, знову ж таки, брехати це погано, там, да, і не можна обманювати людей, тому я там правду говорив і казав, що там в мене є гроші, тому в мене їх забирали. І я впевнений, що у багатьох людей є такі переконання, особливо якщо у вас постійно якісь непередбачені витрати, тобто гроші ніби заробляєте, але вони проходять крізь пальці. Детальніше я записав на 17 хвилин підкаст в себе в Телеграмі, тому якщо хочеш поправити свою ситуацію з грошима, то переходи в ТГ і слухай підкаст.